Говоримо далі про несвідомі причини, які приводять до боргів. І друга причина – це борг перед батьками. Іноді звучить це дивно, але діти нічого батькам, крім вдячності, не повинні. Але що таке вдячність? Вдячність – це коли ми беремо життя, яке передали нам батьки, і ми з вдячністю беремо відповідальність за це життя. Ми можемо робити, що ми хочемо з цим життям, але відповідально, не пред'являє батькам претензії, що життя якесь не таке. Коли вам дарують квартиру, ви робите в тій квартирі ремонт, якщо вас щось не влаштовуєте. Ви не кажете: ні, я верну її обратно. Да, ви берете, ви дякуєте за цей подарунок і робите там то, що ви хочете. І створюєте там той простір, який ви хочете. І так і з життям. Ми беремо без претензій, що життя якесь не таке, і створюємо з цим життям те, що ми саме хочемо. Як формується борг? Коли ми із вдячності проживаємо не своє життя. Ми хочемо справдовувати очікування батьків бути тим, чи ким-то іншим, але не собою, не жити своє життя. І тоді в нас формується борг, який з часом стає грошовим.